Слава Ісусу Христу! Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому будемо молитись про перемогу України, України в цій страшній війні проти московицької держави. <clears throat> Вранці ми, друзі, помолимось з вами про те, щоб Господь благословив Україну, щоб Україна розвивалася як держава, щоб люди не вертались до Бога і просто, щоб Україна отримала все необхідне для того, щоб вигнати окупантів, це московицьке зло з нашої країни. Ми помолимось з вами про військових, бо насправді на них лежить найбільший тягар, про людей, які зараз воюють, які ризикують життям, щоб Господь беріг і захищав, і через наших військових, через нашу армію вигнав окупантів з нашої землі. А також ми помолимось про наших союзників, бо Україні дуже потрібна допомога. Дуже потрібна допомога, бо насправді Московія в її нинішньому сучасному вигляді це страшна мілітаризована е, банда, яка нічого, окрім зброї, ніколи не робила. Тому ми будемо молитися, щоб була допомога з боку наших союзників. Помолимось, друзі, помолимось, і хай Бог благословить нас. Господи, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі, за те, що Ти зберіг нас в цій ночі і даруєш нам новий день. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив нашу країну. Господи, Ти знаєш, як, який страшний час зараз настав для нашої країни, Господи, як важко наша держава, наш народ б'ється проти окупанта. І ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти нашу країну благословив. Благослови, даруй сил, даруй Твій захист, даруй Твоє благословіння. Зроби так, щоб народ в нашій країні, Господи, підкріплювався надією на Тебе. І насправді, Господи, Ти даруй сил нам для того, щоб вигнати окупантів, для того, щоб і далі змінюватись на краще. Зроби так, щоб наші люди зрозуміли, що насправді сила в Тобі. І Ти, Господи, веди нас, і Ти даруй Україні перемогу. Боже, зроби диво, диво, на яке вже майже ніхто не розраховує, диво визволення нашої країни. Зроби те, що можеш зробити тільки ти, і через перемогу нашої країни, через визволення, через от, е, духовну силу, силу людей, Господи, прослав своє ім'я. Наверни до себе народ України, зроби так, щоб люди стали християнами і е, врятувалися для вічності, не тільки в цьому житті. Бережи людей, захисти, Господи, від обстрілів, від зла і даруй сили і наснаги протистояти окупантам. Віримо, Господи, в Тебе, довіряємо Тобі і знаємо, що перемога може прийти тільки від Тебе. Тому вклоняємось Тобі, дякуємо Тобі за все і на Тебе покладаємо свою надію. Хвала Тобі, Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь.
Помолимось про наших військових, друзі, бо насправді саме на них лежить найбільший тягар. Вони ризикують життям, вони відбивають навали окупантів. Уявіть собі тільки, друзі, зараз на даний момент вже триста одна тисяча росіян, це статистика нашого Генштабу, вже померли в Україні. Вже здохли тут, друзі, і я свідомо використовую це, це слово, бо вони здохли тут як собаки. Ні за що, безцільно, тільки за, за якісь е, бредові ідеї е, крем, кремлівської чикатіли. Але наші військові також гинуть, наші військові також віддають своє життя і здоров'я, і ми будемо молитись за них, щоб Господь беріг, захищав, відновив всіх, хто зараз е, втратив здоров'я, да, і просто помолимося, щоб Бог через нашу армію вигнав окупантів з нашої землі. Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що наша країна продовжує боротьбу. Дякуємо Тобі за волелюбність нашого народу, за те, що, Господи, ми ніколи не думали, не хотіли і зараз не хочемо бути під Росією. У нас з ними, з цими людьми немає нічого спільного ментально, ми зовсім інші, Господи, і Ти це знаєш, і ми це знаємо, Господи, і ми молимо Тебе, щоб Ти через нашу армію звільнив нашу країну від окупантів. Благослови наших військових, даруй мудрість у веденні війни. Зроби так, щоб наші військові також змінювались на краще, щоб цінували людей, життя людей, Господи. Щоб не було такого, як в Росії, коли вони живуть думками про те, що баби ще нарожають. Зараз, Господи, зроби так, щоб дійсно було збалансоване. І той ризик, на який військові завжди йдуть, і цінування людського життя. Даруй необхідну мудрість, даруй необхідну зброю, необхідний захист. І зроби так, щоб у наших військових була і сила, і наснага вигнати окупантів. Бережи, бережи життя і здоров'я, віднови тих, хто зараз пережив е, якісь поранення, втратив, можливо, е, втратив здоров'я, Господи. Підтримай наших військових і благослови, Господи, щоб е, от, дійсно через міцну, е, міц, міцну волю наші військові вигнали цю московицьку орду з нашої землі. Молим Тебе про милість Твою до нашої армії, до наших військових і до нашого народу. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось, друзі, проти Росії. Я завжди пояснюю це, да, проти. Це значить, ми будемо молитись про те, щоб Росія була зруйнована, щоб вона не існувала у вигляді імперії, щоб вона була розвалена на національні держави, де люди перестануть думати про велич яку, якусь там, а будуть думати про те, як просто побудувати своє життя, щоб воно було стабільним, щоб був добробут, і щоб люди там позбавилися цієї брехливої імперської величі, яка постійно потім жене, жене їх на завоювання інших земель. Ми також помолимось про те, проти Путіна і його банди, бо насправді цей злочинний режим, нацистський режим, він довів до такого стану і оцей московицький народ. Господи, молим Тебе, зруйнуй злобні плани сатани. Ти бачиш, Господи, як от дійсно ця верхівка російського керівництва, Путін і вся його шобла, оця, як вони підкорені сатані, Господи, як вони виконують його забаганки, вбивати, вбивати, руйнувати, грабувати і так далі. Господи, вижени Путіна і його цю банду злочинну від влади. Зроби так, щоб вони були ув'язнені, як мінімум, бо це справді злочинці, вони мають сидіти в тюрмі і там думати про те, що накоїли. Боже, ти бачиш, що на руках цих злочинців кров вже, вже майже мільйонів людей. І ми молимо Тебе, Господи, поклади цьому край, вижени цю злобну шайку від влади і зруйнуй Росію як імперію. Зроби так, Господи, щоб росіяни прийшли до тями, щоб зрозуміли, що гинуть ні за що, що роблять злочин і будуть відповідати і перед Тобою, і по земних законах. Зруйнуй Росію, Господи, подаруй Україні перемогу, і хай Твоє ім'я прославиться. Благослови цей день. Ми молимо Тебе про милість Твою до херсонців, до жителів України, які знаходяться в зоні бойових дій. Ми молимо Тебе про милість Твою до наших військових і до всіх українців. Віримо в Тебе, Господи, віримо, що Ти визволиш нашу країну. І дякуємо Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. До зустрічі, друзі. Моліться і закликайте до молитви своїх знайомих, друзів. Україна переможе. Бог прославиться. До зустрічі.